Розказати вам, як можна зекономити 1400, а, ні-ні-ні, вибачайте, 1397 баксів <laughs> на тюнінгу своєї машинки. Кожен з нас може зекономити. Ну, є декілька там умов, при яких можна зекономити і зробити цей тюнінг, але все ж таки є маза <laughs> зекономити кучу бабла. Сьогодні я розкажу, як я економив на тюнінгу інтер'єру своєї машини завдяки тіктоку. Лайфхаку з тіктока. Так, це всім нам улюблені лайфхаки з тіктоку, в які в 90% діч. Але <laughs> ось тут саме той випадок, коли тих 10%, котрі реально працюють. Ну і по-друге, нам потрібно потестити новий мікрофон, адже ви багато писали, що звук фігня, відосик цікавий, але звук фігня, будь ласка, щось зроби з цим. Я виходжу, <laughs> адже звук фігня, не додивився і так далі. Сподіваюсь, тепер нарешті все буде прям бімба. І так, як я дійшов до економії в 1400 баксів? Коротше, хто не знає, або хто забув, або хто вперше на цьому каналі, це мій мерседесник. 250-й дизель в 63-му обвісі. Фу, бля, тільки що таке причудилось. Коротше, <laughs> це мій мерседесник. 63-й, справжній, 5,5, бітурбо, AMG. Моя машинка улюблена. І все в ній було good в інтер'єрі цієї машини, якщо б не одне но. По-перше, в моїй комплектації не було підігріву руля. І в мене із-за цього, типу, дуже сильно горіло, адже це 63-й. Ну як підігрів руля? Ну що, серйозно? Mercedes, як так? Ну чому? Ну, американці, так, зрозуміло, в Америці там у них своя логіка комплектації, типу, головне, щоб 63-й, а то, що в нього немає підігріву руля, нема ззаду підігрівів сидінь, там і ще пару опцій, яких не було, які, ну, типу, конче необхідні такій машині. Для них це норма. Для них це норма, ну, добре, ми на це закриємо глаза, побігли далі. Ну і взагалі, навіть якщо не брати до уваги той чортовий підігрів руля, в мене колись була Honda Civic Type R, і там був алькантаровий руль. І це було настільки класно, ну ти, типу, реально кінчаєш руками, коли на ній їдеш, і це дуже-дуже приємне відчуття. Для тих, хто не зрозумів, Отримуєш величезне задоволення від тактильних відчуттів, коли берешся за кермо. І я подумав, що можна, типу, вбити двох зайців одразу, адже підігріву нема, алькантара взимку набагато тепліша на кермі. І плюс ще зробити набагато приємніше своїм рукам тактильно. І ще й можна так червону строчку зробити на кермі. Ще в мене була біла міточка зверху керма, можна зробити червоненьку, адже на спідометрі стрілки теж червоні. І нібито воно взагалі дуже круто все заграє і буде класно. Так, я це зробив. І так, мені неймовірно сподобалось. І не тільки мені це сподобалось, адже якось одного разу я заїхав на автомийку, і мийник такий: ось я обожнюю мерседеси, адже вони роблять найкраще керма. <laughs> Хай будуть рулі. Трішки суржику нам, не думаю, що сильно будуть заважати. Найкраще кермо, котре може бути встановлено на машині, це Мерседес. Подивись, ох, у вас таке класне кермо, це просто капець. Так, мій смак підтвердився, <laughs> не тільки мною, дійсно круто вийшло, але не вистачало однієї фішки, адже кермо, так, строчка червона, червона міточка тут, а по всій машині строчка була або чорна, або срібляста. Ну, тобто не срібляста, вона така, типу біла, але, мабуть, із-за часу вона вже була трішку, <laughs> на польський переходимо, трішки грязнувата і така біло-сіра. Ну, скоріше за все, вона була просто біла. І це мене, типу, трохи вибивало із колеї, і хотілося дуже сильно червоною. Якось я поїхав до одних своїх друзів, котрі займаються перешивом. Ну, думаю, поїду я до них, щоб дати їм баксів 200-300, щоб вони розшили кожу, змінили нитку на червону, і буде все прям взагалі бомба-ракета в інтер'єрі. Але коли я приїхав до них, і вони мені кажуть, типу, 1400 баксів за цю процедуру, я такий: ого! А вони мені кажуть, а що ти хотів? Тут те ж саме, що перешити весь салон, тільки просто без матеріалу. Ну, додай ще баксів 300-400, тобто 1800, це буде, ми тобі взагалі в нову кожу все переш'ємо. Будь-який колір, все, що захочеш. І тут я зрозумів, що так, моя мрія, вона трішки нездійсненна, адже платити такі гроші за таку фігню, блін, ну, реально було шкода.
Йшов час, дні, тижні, місяці, роки, десятиліття. <laughs> Та ні, ну, йшов якийсь час, і, типу, у нас були друзі в гостях, і, що саме головне, дівчина мого друга каже мені: чуєш, хочеш, ми тобі зробимо таку послугу <laughs> не задорого. Можемо зробити тюнінг твоєї машини, офігенний тюнінг твоєї машини <laughs> за мінімальні бабки. І я такий, типу, угу, цікаво, <laughs> що ж ти мені таке запропонуєш, цікаве? Це дівчина мені розказала про цей лайфхак, прикиньте. І вона мені каже, ми можемо будь-яку нитку в твоїй тачці перефарбувати в інший колір. Я такий, ну, поправочка, не зовсім будь-яку, а тільки білу. Чорну, звісно ж, перефарбувати не вийде. Я такий, типу, да ладно, <laughs> а ну давай, розказуй, а ну, жгі, <laughs> цікаво. І вона показує мені лайфхак в Тіктоці, як якась дівчина в Америці купила маркер, мікрофібру і маркером замальовувала шви на кожі і мікрофіброю просто протирала і все. І у неї після цих маніпуляцій нитка ставала того кольору, яким був маркер. І, типу, я такий, бінго! <laughs> Це саме те, чим я буду займатися, типу, завтра. Але інструкцій до цього лайфхаку в Тіктоці не було, і чомусь дівчина мого друга порадила мені взяти саме перманентний маркер, котрий йде на спирту. Ну, я подумав, типу, мабуть, логічно, тому що, типу, ти фарбуєш, кожа ж вона і так вже пофарбована, і ця фарба на шкірі буде відштовхувати, тобто ти можеш мікрофіброю легко забрати зі шкіри, а ось саме на нитках воно буде залишатись. Нібито все було логічно, але не зовсім. Адже я купив перманентний маркер, почав фарбувати і помітив, що залишається фарба на шкірі. Ну і я собі думаю, що якщо воно залишається, то може, якщо взяти... Вона мені порадила, каже, може візьми міцелярку і спробуй мікрофібру з міцеляркою змивати. Ніби міцелярка буде забирати з шкіри цю фарбу. Так, я купив міцелярку, але вона не допомагала. І наступним кроком тільки був спирт, адже в тому ж магазині, де я купував маркер, мені сказали, що він класно стирається спиртом. І так, він дійсно класно стирався спиртом, але не зовсім стирався, і в мене були просто тупо червоні руки, <laughs> адже спирт, він якби не стирає, а розмиває цю фарбу, і ти її цією серветкою прямо розтираєш по всій шкірі, вся шкіра червона, <laughs> все червоне, мікрофібра червона, руки червоні, <laughs> ну капець. І я собі ще думав, думаю, ну ладно, це все фігня, типу, візьму, все покрашу, а потім так акуратненько, мікрофіброю зі спиртиком, типу, по боках позмиваю. Але, звісно ж, не спрацював цей план, адже воно змивалося разом із краскою на нитках, і нитки світліли. І вони були такі, типу, біло-рожеві, <laughs> біло-червоні, а так, взагалі не дуже. І я думав, думав, коротше, мучився 2 дні і пішов ще раз в той магазин, в якому продають маркери, і купив вже маркер на водній основі. Я взагалі не знав, що такі існують, якщо чесно. Ну, я не художник там якийсь і взагалі не знав про це. І бінго! <laughs> Його просто наносиш і простою серветкою, без води, без нічого, без спирту стираєш, і він стирається. Все було так просто, а я вже 70% салону захуярив тим <laughs> маркером зі спиртом. В мене тупо там півкожи, блін, червоний. Треба їхати на хімчистку, але бінго, я знайшов той найлогічніший, найпростіший рецепт. І воно дійсно працює, і воно не змивається, як показала та тьотя в Тіктоці, яка придумала цей лайфхак. В неї, до речі, там щось 10 мільйонів переглядів, і люди там писали їй багато чого, що воно буде стиратися об одежу, залишатися на одежі, але ні, воно не залишається на одежі, дійсно, типу, все good, воно не стирається від серветки там, чи від білої тканини, не залишається на ній, ну, клас. Так що запрошую вас подивитися, як було до, подивитися, як стало після, <laughs> оцінити результат, написати в коментику, чи вартувало воно того, діч це, чи реально прикольно виглядає, надіслати подяку нашим ЗСУ у вигляді донатику, який ми збираємо на 2 дрончики для знищення руснявих танків, адже в нас є друзі з групи Асгард, котрі вже знищили більше сотні танків, і я реально хочу, щоб дрончики, на яких було б написано від підписників akimuch.13, просто залетіли <laughs> в борт тим руснявим підарасам і знищили.
I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down.
Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, "Remember when we used to play? Bang, bang. I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That awful sound. Bang, bang. I used to shoot you down."
Слава Україні! Слава ЗСУ! Па-па!